Ми вас зрозуміли. Тобто обласна податкова адміністрація, це можна сказати,
Головне управління в області. Вони там.
да, Це приватна власність.
Значить, я так не сказала.
Ні, чесно,
Значить, я сказала про ми дослідили.
Чи зареєстрована на як приватна?
Це приватна юридична особа.
Значить, ДПІ Сєвєродонецькі, пенсійний, все інше, вони зареєстровані як приватні юридичні особи.
І суди теж, так?
Да. Ми це вже
Ну, так це ж протидії, це ж незаконно.
На сьогоднішній день ти казала, що МВД у нас України зареєстрована на Коряка. Досі на Коряка.
Значить,
Так всі дії протизаконні тоді. Повністю.
Министерство обороны, Министерство обороны на Еханурова зарегистрировано.
Давайте,
Значить, можна, да, правильно, я знаю це. Значить, я вам що хочу сказати. От все, що зроблено в неконституційний простір, воно в неконституційному, незаконному просторі, я говорю, це в злочинному просторі. Я єдине, що забула сказати, оце право власності, яке ми повинні оформити на національне багатство, воно нам дає право волевиявлення на виборах. Поки немає власності, немає волі власника, а воля власника – це волевиявлення на виборах. Так от ми з вами, як злочинці, кожного разу ходимо на вибори, не маючи цієї зафіксованої власності. Вони нам всі говорять в один голос, ви ж нас вибрали, але от можна було вибрати отут, де була у особі Ради народних депутатів до 96-го року. А зараз, на жаль, на їхній жаль, за статтею 143 Конституції територіальна громада повинна заснувати орган, а під час виборів, увага, ми обираємо особовий склад цього органу. Тобто, чи якщо кошика нема, можна в кошик скласти яблука? Не можна. Тобто не можна обрати в орган, який ми не утворили. Все. І тому ви просто зараз зрозумієте логіку, чого вони на нас не працюють. От коли ми побачили, що міліція незаконний озброєний орган, ми їх про це повідомили. І ми сидимо і кажемо, ми тепер зрозуміли, чого ви працюєте на свій карман. Ми зрозуміли, чого вони в Криму все пороздавали, поздавали, тому що у них бізнес. Якщо бізнес закінчується, вони не знають, що робити. Вони не розуміють, що таке публічний простір, як його треба захищати, що вони відповідальні за нього, що ми їх наняли на роботу. Вони цього не розуміють, у них приватний бізнес.
Вони пірати, коротше.
Пані Рима, дуже хочу вам подякувати, бо те, що ви розказали, від цього, як каже молодь, кришу рве. А питання таке, да, питання таке, все правильно, все чудово, відкрили очі, але я як математик хочу запитати у вас конкретний алгоритм, з чого починати, що робити і в якому руслі
Як зібрати таку масу людей, яка маса має бути от в Поділлі на районі міста?
Ну, От уже українці. Знаєте що, от дивіться, у нас в Європі вперше так. До речі, я вам що хочу сказати, у росіян те ж саме. Я їм провела десь 6 вебінарів, я вивчила їхнє законодавство, така ж сама історія, тому Путін користується тим всім, як одноособово. Вот. І як це зробити? Ви знаєте, якби у нас не було практики, мені б нічого вам було розказати. І поки в нас немає практики в районах, ми її напрацюємо разом і будемо всім розказувати. Значить, у нас поки що є практика в 60 територіальних громадах в селах, як мінімум.
Яка кількість?
Значить, Щас я скажу, я скажу, я почула.
Ну, за ініціативну групу ти скажи.
Значить, як це зробити? Перше, вивчити чотири статті Конституції, ну ще п'яту можна, п'яту статтю, тому що вона от п'ята, 13-та, 14-та, вони їм не дають змінити 142, 143. Вони вже 5 років бліфують, що вони змінять Конституцію, а вони її змінити не можуть. Тому що, щоб вони там не писали, воно все одно висить отам п'ята, 13-та, 14-та, то можна змінити тільки за народною ініціативою. Єдиний спосіб у них зараз це зробити. І ми бачимо, що вони це готують. Провести національні збори, нашими руками змінити Конституцію і зробити, як в Луганді, там, вибачте, ЛНР, да, зробили Конституцію бомжів, у яких немає ні землі, ні власності, нічого немає. Тобто це єдиний спосіб, який вони зараз, я думаю, Путін готує тим, щоб повернути зброю проти Верховної Ради там, чи президента, чи всіх інших, і провести національні збори, і нашими руками прийняти іншу конституцію. То, що багато людей не усвідомлюють, що там саме головне в тій конституції. То, що все інше, що ви запитували, то похідне від власника. І тому, поки немає власника, немає обов'язку, не може бути прав. Права – це третє. Спочатку власник, потім обов'язок, а потім права тільки. І тому ми з вами хапаємося за ті права, а хопитись не можемо, бо нема власника, нема обов'язку, ми не контролюємо нічого, не маємо права. От і все. От, як це зробити?
Алгоритм.
Значить, от, ще раз.
Потім скажеш мені.
П'ять статей вивчити. Європейську хартію там чотири статті, як мінімум. Друга, третя, п'ята і шоста.
Закон про органи самоорганізації населення.
Це вже читали, це знаємо.
Значить, закон про органи самоорганізації населення — це для районів.
Ну, у нас фактическое место интересует.
Це слушний так, да. Значить, є таке ще положення про порядок проведення загальних зборів за місцем проживання. В селі ми його використовуємо як загальні збори села через представництво. Підписні листи ми такі розробили, що кожна людина, якщо сама приходить, якщо ні, вона дозволяє громадському представнику проголосувати статут територіальної громади, Заснувати органи на території, встановити конституційний лад, там, заснувати оці комунальні підприємства і все таке інше.
Но это все нужно, каждый человек должен делегировать эти полномочия.
Да, це в селі.
То есть это физически нужно пройти каждого человека, и он должен подписаться и делегировать. Ну, в селе 1000 человек, а у нас в районе там 160 тысяч человек.
Делегируем
Или больше половины.
Значить, легітимні збори, коли на них присутствують або особисто, або через громадських представників 50% плюс одна людина, або конференція, якщо ви через ОСН це робите, дві третини, делегати, які представляють дві третини від ваших виборців на території, які мають право голосу з 18.
То есть через ОСН это можно реализовать.
Так, так само можна. Але вам треба пильнувати, щоб ви проголосували правильні речі, щоб не просто що-небудь там прийняли, тому що якщо воно не стосується власності, воно теж нелегітимне. Якщо ви приймете статут, проголосувати району, там, те, що я сказала, органи влади заснувати свої, це все, що ви проголосуєте, це ваше право. Що стосується вашої власності, ви що завгодно можете писати. От, тому отакий алгоритм, ми це зробили вже в селах, в 60 селах по території України. І, як правило, там, де були локальні проблеми, ми їх вирішили. Там, де були проблеми з лісом, ставом, не давали там людям ловити рибу, все, що воно зразу вирішилось. Тому що оті всі люди, ви знаєте, просто, ну, дикунство якесь, коли ми приїжджаємо, не дай воду, а там знають, що таке слова громада. Да? Сільський голова зібрав, пише громаду, 7 риболовів, і вони проголосували, що можна дозволити ставок передати якійсь особі, і він його нікого на цей ставок не пускає. Розумієте? Тобто, коли вони дали нам цей документ, ми його сфотографували, він в інтернеті є. Ми зрозуміли, що це просто фількіна грамота, але слово громаду використали. Тому алгоритм такий є, от в районах ми будемо це напрацьовувати. От у нас є в Дніпровському районі. До речі, ми теж декілька разів, 3 чи 4 рази ходили прям на особисті прийоми до голів райдержадміністрації. Ми говорили, що вони теж громадяни, що вони зацікавлені перейти в цей простір, бо вони там в злочинному просторі. Тому що коли в нас по
Вони висновки зробили інші, я потім скажу.
По пенсійному фонду в Новоайдарському районі, якщо вийдете на наш сайт, ви побачите, пані Коробка на свій паспорт зареєструвала управління пенсійного в Новоайдарському районі Луганської області. Коли в судовому, а ми почали скасовувати державну реєстрацію цю через суд, пані Коробка вийшла в коридор під час перерви, почала в Луганськ телефонувати. Каже, пам'ятаєте, ви говорили, треба взяти паспорт, піти зареєструвати. Вони кажуть, не пам'ятаємо. І в Києві так само сказали, не пам'ятаємо.
Было бы странно.
Тому, ви знаєте, ми їм говоримо, що ми всі кабінети обійшли, ми їм кажемо, люди, ви пушечне м'ясо. Ви розумієте, ви члени громади, але ви в злочинний спосіб це зробили. І або допомагайте нам, ми це зробимо разом, або якщо ми самі це зробимо, явка з повинною не допоможе. Тому що, ви розумієте, от там після вас немає ніякого документа, який би дав вам право від імені нас, громади, зробити, утворити орган чи ще що-небудь робити, розумієте? Тобто ви самі собі Ну вони на це і з'їжджають, їм дуже хочеться, щоб це мошенництво. А це державна зрада, а це війна, а це національна безпека, а це дуже серйозні речі.
Давайте, Саша, ти щось запитання.
Да.
Ну, дивіться, цікаво було вас насправді послухати. От я так згадав студентські роки, бо я теж ваш колега, юрист. Так, десь теорію собі конституційного права згадав. Ви знаєте, мені цікаві практичні шляхи реалізації. Тому що Київ – це не село, тут є закон України про столицю герой міста Київ. Це такий закон у нас особливий, який визначає особливий статус міста Києва. В Києві є статут територіальної громади міста Києва. В Києві, насправді, оцих питань багато вирішено. Тому...
Які саме?
Ні, почекайте. От От подивіться, подивіться, подивіться.
А які вирішені?
Ми зараз говоримо про те, от ви нам пропонуєте, йдіть беріть владу. Ні, яким чином? А яким чином?
Я говорю, що це у вас обов'язок.
Стоп, стоп.
<laughs> Я трошечки інше говорю.
Ні, стоп. Наш обов'язок Конституції, я думаю, всі відкриють, почитають, це зрозуміло. До речі, щодо обов'язків, до речі, щодо обов'язків, до речі, щодо обов'язків, я хотів би вас тут чітко підкоригувати.
Не почитати обов'язок, а зафіксувати.
Вибачте, сплата податків і це функція держави. І стягувати податки – це функція держави.
Ну, але ж але нікуди.
це одна із функцій держави. Вибачте, це давайте ні. Давайте не будемо говорити, це одна із функцій держави.
Ні, ну, якщо ви заточені на це, щоб платити на сепаратизм, ви можете це робити.
давайте не будемо... Ні.
Я відповідальний громадянин.
Платим не ми.
Я збираюся.
Платим не ми на сепаратизм. Платим не ми на сепаратизм. Платим не ми на сепаратизм.
По существу.
Так от по существу. А вопрос в тому, що, вибачте, ми просиділи годину і не почули, що нам зробити. Я звідси вийду зараз, я не знаю, що... Ми мені хтось скаже, що ми маємо робити. Хтось один. Нам скаже, що нам зробити. Дайте нам механізм реалізації. Хтось один. Ми зараз послухали теорію по конституційному.
Я не адвокат,
Підніміть руку, хто
Процес
треба бути.
От я для
Какие?
Я для цих людей.
Дуже зрозуміло, дуже
Нет, подождите.
Тише, тише. Давайте устраивать базар. Ребята, успокойтесь.
Очень дорогое время, и он хочет
При чому тут дорогой? Я хочу почути, як нам, що нам треба робити. Що нам робити?
Я почула.
Учиться.
Я почула, правильно.
Я перепрошую, давайте ви.
Можна я відповім? Ну, я відповім, можна? Підождіть одну хвилиночку, я відповім. Ви знаєте, я дуже прошу. Ви знаєте, що, в чому справа? Якщо ви думаєте, що я вам щось винна, то ви помиляєтесь. Тут винних 46 мільйонів. І я сказала, як ми це зробили. Значить, я що вам повинна розказувати, як ходити по кожній хаті і як з кожним спілкуватися? Я вам дуже вдячна.
Ні, за ручку треба взяти і
Значить, одну хвилинку. Значить, а ми ходимо по кожній хаті, знаєте чого? Принципово. От там, де ви зараз створюєте, збираєтесь зробити через ОСН, ми це проговорили, якщо ви відкриєте YouTube І наберете мережа влади, там є 6 відео, про які я говорю, що в великих містах з районним поділом там тільки через ОСН. Але рік тому ми зрозуміли, що це помилка. Знаєте чого? То, що ми побачили, що поляки за 9 років вони, звісно, збудували суспільну думку, що вони хочуть. В 89-му вони зафіксували національне багатство в територіальних громадах, в гмінах. У них, до речі, до того моменту, поки вони не утворили всі гміни, не зафіксували національне багатство, у них був закон, який забороняє брати гроші в МВФ, щоб не по карманам розходилось, а прийшло в державу гроші і раз по всім громадам розійшлось. Кожна громада знає, скільки від МВФ отримала, знає, скільки віддавати, чи в неї є сили на це все, чи можливості і все інше. Тобто, поки ми цього не зробили, ой, верніш, поляки це зробили, вони рух створили і згори зробили територіальні громади ці гміни. Вони не знають ціну землі, вони не знають, що це їх золотовалютний запас. Хоча вони нам говорили, що до 80-го року у нас був стереотип, як оце зараз от юрист говорить, а це стереотип говорить. І все.
Скільки поляки прийняли нормативно-правових актів, що це зробили?
Значить,
Скільки Сейм прийняв? Ну, послухайте, ну, Сейм прийняв більше 100 законів для того, щоб ввести це в Польщі.
Ну, скільки треба, стільки ми прийняв. Значить,
Ну про що ви говорите зараз?
Значить, можна я договорю?
Я
Ну не спортеся, я вас дуже прошу, ну не спортеся, ну дайте я скажу. Ну ви можете вийти, я ж вас не чіпаю. Я вас дуже прошу. Значить,
Тихо, дайте.
Поляки, послухайте сюди, поляки сказали, що в них 80-ті роки був в голові стереотип, що в них найгірша земля в світі. От їм просто в голову вбили, що вона найгірша. Після того, як вони побудували, ой, посадили ці садки і кормлять весь світ, у них інший стереотип, що в них найкраща земля в світі. А наша ще краща, ніж їх найкраща.
Тут вообще колонда.
Розумієте? Крім того, вони нам говорили, що вони одні із ну, найбільших постачальників екологічної продукції в Європі. Попит на продукцію звичайну отакий, а на екологічну отакий. У нас можливості дуже багато в них. А ми маємо землю набагато краще. І тому ми зрозуміли, що поки ми кожному так очі в очі не передамо, що якщо ми навіть утворимо ті територіальні громади, зафіксуємо національне багатство, в тому числі землю, що не дай Боже нам втратити хоч квадратний сантиметр, тому що ми повинні передати це в спадок, а поляки, ви ж знаєте, роботи немає, 2 гектара тобі. Роби, нагодуй себе, продай, зароби на одежу, там, вчи дітей і все інше. І в нас це по закону повинно бути.
Скажіть, будь ласка, як нам все-таки робити?
Значить,
Через ОСН? Чи може утворити в кожному будинку домовий комітет і почати так?
Я скажу, ну дайте мені слово.
Значить, я вам знаєте, що хочу сказати? Значить, я зафіксую.
Комітет не є власність.
Значить, от розумієте, в чому справа? Ви вирішите це самі. Я за вас це вирішувати не буду.
Ні, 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 ми питаємо, як ви
Значить,
Вы сказали, вы поняли, что это ошибка.
вважаєте? Як краще буде?
Мы хотим услышать ваше мнение.
Значить, я ще раз кажу, значить, інший спосіб, так ми зараз плануємо в Сєвєродонецьку, так спланував собі Дніпропетровськ, щоб ви знали. Значить, ми зробили так, от є у нас 100 этих, активістів, яких ми навчили. Значить, спочатку просвіта, от те, що зараз відбувається, це просто просвіта. Ми навчили. Значить, у нас в Сєвєродонецьку, як і у вас, 90 там з чимсь тисяч виборців. На загальних зборах повинно приймати участь 50 плюс 1, ну хай 50 тисяч, так? 50 тисяч на 100 людей, це скільки? 500. Ти один активіст, який все це розумієш, шукаєш 5 чоловік, а може 10. Ділиш 500 на 10 і получаєш 50. Ідеш і працюєш очі в очі. Ви можете так само зробити, бо у вас такий район, як і в мене Сєвєродонецьк. І тому буде все залежати від того, наскільки, на що ви здатні, що ви хочете і як ви це зробите. Значить, як це робити? І ще раз вам скажу, і ще раз повторю. Те, що немає балансів територіальних громад, це злочин. Те, що немає публічного переліку співвласників, це злочин. І ми це утворити не можемо, воно по Конституції повинно бути. Це ви повинні усвідомлювати і вимагати, щоб воно було. Значить, ми через загальні збори засновуємо власні внутрішні органи і комунальні підприємства, які нам підконтрольні. Все. А це інше. Якщо його немає, ми його, ну, я не знаю, акти складаємо, робимо.
Ви можете повторити з приводу азота? От що ви от повторіть, скільки відсотків відходить державі, скільки громаді і скільки відходить тим,
Да, можемо. Можемо.
Да.
хто бере.
Значить, і ще раз повторюю, іншого власника коштів публічних, ніж громада, в Конституції немає. Значить, ми всі платимо податки в громаді, в місцевий бюджет, і ми є власниками цього бюджету. І за статутом ми самі вирішимо, скільки внизу, скільки догори. Звісно, ми повинні в країні порадити, щоб ми не померли, да? І скільки це повинно бути на самому ділі, як це Польща робить. Значить, що стосується Сєвєродонецького об'єднання «Азот», коли ми через суд маємо документи, що пані Семенюк Самсоненко там у 2003 чи 2004 році не складала ніяких документів про передачу цього цілісного майнового комплексу, вони просто утворили юридичну особу і всі гроші вивозять в офшори. Ті гроші, які повинні бути прибутком і власністю територіальної громади, вони просто його вивозять. І оцей цілісний майновий комплекс, який вони ще не дорізали, він чекає, а якщо ми будемо довго не утворювати територіальну громаду, поки ми його оформимо територіальну громаду. Не оформимо, поріжуть і повивозять, як все інше повивозили, те, що ми з вами вже бачили 23 роки. Я слухаю.
Шановна пані Ірино, у мене наступне запитання. Значить, якщо я правильно зрозуміла, ви сказали, що раніше був адміністративно-територіальний поділ, а тепер А тепер, ну, поправте мене.
Я сказала, що був інший власник, адміністративно-територіальна одиниця у особі Ради народних депутатів, а зараз власник територіальна громада.
А тепер Так. Так, от у нас в місті Києві територіальна є громада. Так?
Так. Значить,
Значить, а в
Ну, вона віртуальна.
Вона є?
районі, от в районі у нас є територіальна громада.
Да, я почула, я почула.
Чи нам починати з району, щоб створювати свою територіальну громаду, чи починати територіальну громаду міста Києва?
Я почула.
Району.
Я, до речі,
Так, і як оце передати на баланс? Це саме головне, бо там гроші, активи, земля і все інше.
Основні фонди, все інше. Дякую за запитання. До речі, пан юрист, він про це говорив, я не відповіла, це, дякую вам за це запитання. Так от, територіальна громада, власник статті 142 Конституції, виключно район в місті з районним поділом. Тобто ваш Печерський район – це власник.
Ні, так район є, щоб, ну, область, район, а тоді міста.
Мій район в місті,
Если есть территориальное деление,
Район в місті.
район в місті з районним поділом. Да. Це обласні міста, такі як ваш.
У нас таки пишеться: районна у місті державна адміністрація.
Да.
Районна у місті.
Да.
Значить, у вас власник району. Ви, звісно, можете мати і районну раду, і міську раду утворити, але ви їх повинні утворити, 143-ю читайте.
А найменша яка територіальна може бути рада? Найменша яка може рада?
Там можна і сільську
Ви мене не чуєте. Власник в місті з районним поділом, такий як Київ, 10 районів, район власник.
Район.
Іншого рівня немає.
Менше не може бути, да?
Один район. Територіальна громада міста за законом, який говорить пан юрист, це вже злочин по Конституції. То, що в Польщі розказую я, був круглий стіл, був депутат районної ради, ні, голова районної ради і депутат міської ради. Вони розказують, що в них райони, для чого райони власники? Для того, щоб контролювати місто, це забагато. Ефективно примножувати можна тільки на території району. І контролювати, і примножувати. А у них в Варшаві міська рада займається тими комунікаціями, які об'єднують всю територію. Ну, наприклад, метро. І більше нічого, вони землю не дерибанять. Вони примножуються тільки в районах, а ті займаються спільними якимись комунікаціями чи підприємствами, які на всій території міста розташовані.
Так якщо ми будемо записувати метро собі до власності?
Ні,
Ні, ні, це городська.
Ви його фіксуєте, а керує ним міська рада.
Хто власник?
А власник району. Едік, здрасте.
Значить, я ще що хочу сказати. Я знаєте що? Я зараз. Значить, дивіться, коли ти йдеш від... люди добрі, якщо не хочете слухати, краще вийти. Значить, дивіться, коли ти йдеш від власника, от ти власник, от все, що тебе не стосується, воно відвалюється. От покажіть мені документ, що ми домовились так, як написали в законі про столицю. Покажіть.
Ні, ну я завжди ходила і питання вирішувала, як я хазяйка в місті Києві, бо я тут народилася, я тут живу.
Это не то.
Ну, і буду далі процвітати.
Але послухайте сюди, послухайте.
Я знаю, що тут все, що в місті Києві, це все моє, але в мене папірця нема.
Да, це ваше. Значить, згори дуже добре керувати, дерибанити, коли є тільки міська рада Києва. А управляти, керувати, примножувати Да, в районі тільки.
Чем меньше, тем лучше.
От згори дерибанити дуже добре з одним домовлятися, не з 10 районними.
Два питання, да? Микрорайон может быть?
Мікрорайон — це тільки ОСН.
Не, у нас были когда-то Липки, там,
Мікрорайони ні.
Ну, ОСН, да?
Тільки ОСН, да, я слухаю.
Ми конкретно не почули, це багато кого цікавить питання, в чому помилка в ОСН, в організації.
Власність.
Ні, тільки в тому, що ви кожному донести не можете. От тільки в цьому ми зрозуміли, що треба в очі в очі говорити, що земля – це золотовалютний запас, і ми повинні знати, що в Польщі громади вже повикористовували частину землі, вони втратили. Щоб ми кожен знали, що ми цю землю не... Це не помилка. Це
Недолік в цьому процесі.
Ні, це не недолік.
Ну, добре.
Це як...
Малоефективно.
Неефективна лишня робота.
Ні, це якби передати відповідальність, рівень відповідальності за землю.
ОСН на сьогодні немає
Це є в домі просто, це злучена.
Тобто, фактично, наскільки можна зрозуміти, то стратегія в нас має бути така, що ми повинні весь Печерський район поділити на ОСН, і тільки тоді, і тільки тоді, коли весь Печерський район буде вкритий